Якщо ви зараз в Польщі або плануєте легалізацію свого перебування, це відео для вас обов'язкове. Польський уряд щойно схвалив революційний законопроект, який повністю змінює правила гри для іноземців. І знаєте що? Це стосується кожного з вас. Сьогодні розкажу вам про електронну подачу на карту побиту, нову карту CUKR для українців. Залишайтесь до кінця, там буде розбір, що робити саме вам. Ви на каналі Я у мами емігрант, і ми поїхали. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Рада міністрів Польщі представила законопроект під номером У Д сто шістдесят три. Це масштабні зміни в законі про іноземців, які стосуються всіх, не тільки українців. Важливо розуміти, законопроект вже схвалений урядом, але ще не повністю, тобто не пройшов через Сейм і Сенат. Тобто це не фінальна версія, можуть бути корективи ще в цьому законопроекті. Але хороша новина – це та, що система MOS, про яку е, я вам зараз розкажу, вже частково працює в тестовому режимі. Тож деякі речі можна робити вже зараз. Ну і найголовніше – електронна подача документів. Польща запроваджує обов'язкову електронну систему під назвою «Модуль управління справами» або скорочено MOS, тільки тепер версія два. Через цю систему можна буде подавати заяви на тимчасове проживання, постійне проживання та статус довгострокового резидента Є С. Що це дає? По-перше, блін, це ж електронна подача на карту побиту. Що тут взагалі можна ще додавати? По-друге, це швидше виявлення фіктивних заявок і скорочення строків розгляду. Третє – це покращення обмін інформацією між воєводськими управліннями та Агентством внутрішньої безпеки. Просто заходите на портал MOS, заповнюєте заяву, до речі, я лінк залишу в описі, підписуєте заяву через довірений профіль, профіль зауфаний, я про це вже знімав відео, залишу ось тут лінк. Тикайте, дивіться, хто не в курсі. Додаєте скани документів і готово. Більше ніяких черг в ужондах на подачу. Хто ще застав черги, коли треба було п'ять годин відстояти з білетиком, навіть без білетика, а просто в живій черзі, щоб просто дізнатися справ, стан своєї справи. Напишіть в коментарях. Я особисто раза два стояв по п'ять годин, це було років сім-вісім назад. Побачимо, скільки нас таких олдів тут в коментарях. Тепер дуже важлива інформація для всіх українців зі статусом Укр. Для вас є окремий вид на житло. Це карта CUKR. Ця абревіатура означає, що раніше людина мала тимчасовий захист, тобто статус Укр. Ця карта тимчасового перебування, яка видається на три роки і дозволяє легально жити і працювати в Польщі. Є три обов'язкові умови. Перша – це у вас був активний статус У К Р стату, станом на четверте березня двадцять четвертого року. Два – це на момент подачі заяви у вас все ще є статус У К Р. І три – це ви мали безперервний статус У К Р протягом щонайменше триста шістдесят п'яти днів.
Які переваги дає е, карта CUKR? Ви можете працювати е, без необхідності повідомляти роботодавця і без е, дозволу на роботу. Ви можете виїжджати з Польщі до шести місяців без втрати права на проживання. Це важливо, бо зі статусом У К Р можна виїжджати максимально на тридцять днів. Ну і come on, будемо о, відвертими, на три роки вид на житло не треба дивитись, чи продовжити статус У К Р, чи ні. Я вже знімав в іншому відео, що його не планують далі продовжувати. Тобто березень двадцять шостого багато що покаже, як Польща далі планує о, робити статус У К Р. Але є й мінуси подачі на карту CUKR. Тобто, коли ви тільки ви отримуєте децизію по цій, по цій карті, то у вас статус У К Р злітає автоматично. Тобто має бути або статус У К Р, або карта. Двох не дано. Заяви можна буде подавати вже з січня двадцять шостого року. Якщо чесно, це кожен місяць три-шість постійно анонсують, що можна буде подаватись на цю карту. Але так як вже в статус У К Р тільки до березня наступного року, то вони по-любому мають це пришвидшити, бо людям треба буде якось легалізуватись в Польщі. Тому я чесно вірю, що в січня вже нарешті запуститься ця карта CUKR. Напишіть в коментарях, чи ви в це вірите. Побачимо, скільки в нас таких наївних. Є й зміни, не дуже, скажімо так, приємні, які посилюють контроль за іноземцями. Іноземцям буде швидше повідомлення про обов'язок покинути країну. Відправка інформації на раніше вказану електронну адресу або через систему е пе у а пе буде вважатися офіційною доставкою. Також запроваджується новий інститут припису про обов'язок покинути територію Польщі, якщо рішення про депортацію внесено іншою країною Є С. Це означає жорстокіший контроль і швидші процедури для тих, хто порушує закон. Ви на каналі Я у мами емігрант. До побачення в наступному відео.